Вітаю вас, дорогі християни! Дякую Богові за цю можливість, коли ми можемо зустрітись в онлайн і мати таку спільність разом. Дякую Йому і дивлячись за вікно, бачачи цю теплу і сонячну зиму, яку він для нас подарував. І це такий подарунок неочікуваний, і ця зима була така страшна на її початку. Ми дуже сильно не знали, що очікувати, ні на що добре ніхто не розраховував, але Бог нас зробив чергове чудо і подарував для нас цю прекрасну теплу погоду, і навіть якщо ще будуть морози, зима, її більша частина вже позаді, і погода була просто благословенною. Для наших сьогоднішніх роздумів я б хотів би нагадати історію про одного біблійного персонажа. Всі її добре знають, але перед тим, як я буду її вибірково читати, я б хотів би запросити вас до того, щоб ви подумали про ситуації в вашому житті, які складалися таким чином, що приходилося вам робити не те, що було треба, і від цього були певні наслідки. От якими були ці наслідки? От, я думаю, кожному є можливість згадати якусь таку певну історію, яка складалася, коли ми робили не те, що було потрібно. Будемо читати книга пророка Йони, перший розділ, вибірково деякі тексти, коротко зупиняючись на певних думках. «І було слово Господнє до Йони таке: устань і йди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зайшов він до Яфи, і знайшов корабля, і йшов, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і ввійшов до нього, щоб відплисти з ним до Таршішу сперед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море. І знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. І налякалися моряки. Зупинимось. Е, наше життя так складається, що ним керує Бог, і всіми ситуаціями керує Бог, і Він уже наперед їх для нас передбачив. Е, послання до Єфесян, другий розділ, десятий вірш. Е, ми створені Богом на добрі діла, які Він наперед приготував нас, щоб ми в них перебували. Отже, наше життя вже є продумане Богом, і ситуації, які створив Ісус у нашому житті, вони є наперед передбачені. Так от, Перше запитання, яке би хотілося задати з прочитаного тексту. Чи знаємо ми, де є наша Ніневія? Ми читаємо Біблію про різних персонажів, різні історії, Біблія є актуальною на сьогодні і на кожен день. І нам, читаючи про Йону, здається, що ця історія вже прожита, і ми просто можемо взяти з неї якийсь висновок, подивитися на його неправильні і правильні поступки. Ми так само можемо прочитати історію про будь-якого персонажа, але ж Біблія є актуальною на кожен день. І е, е, думка така, що Бог в кожному, в житті кожного з нас створив свою певну Ніневію, свою таку зону нашого некомфорту, там, де ми би не хотіли би бути, і де ми любою ціною би хотіли звідти би втікти, але це для нас передбачив Бог, ті обставини, і Він хоче, щоб ми виконали Його волю. Що робимо ми далі? Від, від цього залежить, як складається наше життя, бо наше життя складається дуже по-різному. Хотів би прочитати декілька текстів, як склалася історія далі. І налякалися, зупинилися. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може той, може згадає цей Бог про нас, і ми не загинемо». І сказав Йона до них: «Я єврей, боюся Господа Бога Небесного, що вчинив море та суходіл». Другий раз налякалися. І налякалися ті люди страхом великим, і сказали до нього: «Що це ти наробив?» Бо ці люди довідалися, що він утікає з-перед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. Е, наступна думка така, е, чи розумію я, що від е, мого вибору е, втікать в Таршіш, е, в кожного свій Таршіш і своя історія, е, будуть страдати ті люди, які знаходяться поруч зі мною. В Йони оточення, яке плило з ним кораблі, воно потерпало від бурі, яка на них напала. Якщо це візьмемо на прикладу, мені найпростіше провести паралель з моїми дітьми, коли я їм сказав виконати якесь завдання, і я приходжу і бачу, що діти поплили в Таршіш, то далі в їхньому житті настає буря, і їм приходиться нести відповідальність за свої наслідки. Чи випадково мій корабль не пливе в Таршіш? От в моїй історії, можливо, моя Ніневія – це мої домашні, можливо, це моя ширша родина, можливо, це мій круг спілкування на роботі, можливо, це люди, які мене оточують в іншому місті. Чи не пливе мій корабль в Таршіш? Чи ті ситуації, які оточують мене в моєму житті, не підтверджують цього випадково? І читаємо, що сталося далі.
І, <clears throat> і сказав він до них, тобто Йона, візьміть мене і киньте до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. І шістнадцятий вірш. І налякалися ці люди великим страхом, і приносили Господеві жертви, і складали обітниці. Отже, перші зміни, які відбуваються після початку цієї історії, коли Йона, він зрозумів, він оцінив ситуацію, і вже перші плоди від цього появилися, коли ті, хто з ним плили, перестали молитися своїм богам і принос, богам і приносили Господеві жертви. Бог не дивиться на наші інтелектуальні здібності, Бог не шукає майстрів справи, Бог шукає нас. Чому таких нездібних? І ми, можливо, шукаємо, знаємо, що є завжди поряд людина, яка може виконати це завдання краще за нас. І, можливо, є людина, яка в цьому професійніша, яка краще може е, виконати, е, ну, попроповідувати, провести групу, е, послужити добрим ділом для когось. Завжди нам здається таке от оправдання, що є завжди хтось кращий, здібніший. Але Бог це приготовив для нас не тільки для того, щоб спасти тих людей або послужити для тих людей, а для того, щоб змінити, змінити наше серце. Далі ми знаємо, чим продовжувалася історія, коли Йона потрапив в черево риби, пробував там три дня, в нього була глибока оцінка ситуації, риба його викинула на берег, Йона пішов до Ніневії проповідувати. І читаємо третій розділ, третій вірш. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом, а Ніневія було місто велике. І зачав Йона ходити по місту на один день ходи і проповідував ще сорок день, і Ніневія буде зруйнована. І ніневітяни ввірували в Бога і оголосили піст, і позодягали верети від найбільшого аж до найменшого. Чи була ця проповідь крепко високоінтелектуальною? Ні. І це є великим підтвердженням того, що Господь не потребує наших розумових здібностей, виключно наших розумових здібностей для того, щоб робити свою справу. Що стається далі? І побачив Господь їхні вчинки, що звернули на своїй дороги, і пожалував Бог щодо лиха, яке говорив, що учинить, і не вчинив. Яка була реакція Йони? І було це для Йони на досаду, і досаду велику, і він запалився. Який ми з цього можемо зробити висновок? Останній. Господь всю цю дорогу працював над серцем Йони. Чи випадково не є наше серце таким твердим і кам'яним, що покаялося в Ніневії двадцять тисяч людей, а наше серце не змінилося? Ми не знаємо, як закінчилася історія далі з Йоною, чи змінилося його серце до кінця, але запитання до кожного з нас, чи дозволимо ми Богу впливом різних обставин у нашому житті змінити своє серце? Амінь.